Всім привіт! Нарешті я отримав свою останню посилку, яку купував на Чорну п'ятницю, і цього разу заказав ось таку спінінгову катушку. Це повинна бути фірма Беркінг, але, як бачите, на упаковці ніде не вказано. Не знаю, як вимовити назву цієї катушки. Кмен, якась така дивна назва. Ось бачите, розміри п'ятсот, вісімсот і тисячний. Я собі взяв тисячний розмір, тому що не хочеться мені рибалити такими маленькими котушечками. Є в мене в наявності Цуріноя вісімсот, здається, вона мені якоюсь трішки замаленькою. А ось якщо подивитися на вагу ось цих котушок, ні, бачите, навіть тут вага не вказана, вага повинна бути десь сто сімдесят грам. Тому взяв тисячку. Ну, зараз покажу вам, як ця катушка виглядає, і розкажу, для чого купував. Отже, всередині коробки була котушка, інструкція і пакетик. Все, навіть ніяких шайбочок не було. Ну, але скажу зразу, це досить таки бюджетна котушка. Ціна на сайті була в момент покупки вісімнадцять доларів. Дякуючи купонам на скидку, я за неї заплатив шість доларів і тридцять шість центів, здається, не пам'ятаю. Ну, дуже дешево вона мені обійшлася. Скажу зразу, за вісімнадцять доларів та і за п'ятнадцять доларів я б її не купував. Ну, але дякуючи Чорній п'ятниці, шість доларів і там декілька центів, це, рахую, досить непогана ціна для такої котушки. Отже, як я вже казав, не хотілося мені ловити маленькими котушками в розмірі п'ятсот і вісімсот, тому вирішив цього разу заказати тисячку. Буду я використовувати цю котушку для ловлі мормишингом, наноджигом. І що саме цікаво, п'ятсотка важила сто сімдесят шість грам, вісімсотка сто шістдесят дев'ять, а тисячка сто шістдесят п'ять грам. Звісно, я її зараз переважу. Але, друзі, тільки я достав цю котушку з коробки, мені зразу здалося, що це, ну, продавець помилився, відправив мені п'ятсотку чи вісімсотку. Але дивіться, ось це така тисячка. Зараз в порівняння покладу котушку Цуріноя вісімсот та всім знайому Екусіму тисячку від Ріобі. Ось зліва можете бачити Цуріноя вісімсот, а справа тисячка від Біркінга. Ось ця тисячка менша за Цуріною. А тепер дивіться, зліва тисячка від Біркінга, а справа Ріобі Екусіма тисячка. Бачите, яка різниця?
Ось, будь ласка, подивіться. Цуріноя вісімсот, Біркінг тисяча і Ріобі Якусіма тисяча. Ну, щоб зменшити вагу, китайці дуже так розумно поступили. Вони просто зробили маленьку котушку. Те, що там написано тисячний розмір, це, можна сказати, на це увагу не варто звертати. Ну, але нічого. І що вам скажу, ось шпуля дуже глибока. На фотографії в інтернет-магазині вона не була такою глибокою, але коли ось сьогодні я так уважно вже подивився на ці котушки, в принципі, між п'ятсоткою і тисячкою різниці немає. Там різниця в висоті всього-навсього пів міліметра. І п'ятсотка це мілка шпуля, вісімсотка середня по глибині і тисячка ось це сама глибока. Тому, можна сказати, вибрав я невдалу модель для мормишинга. Потрібно буде намотувати бекінг і все-таки варто було брати п'ятсотку. Ну, але повторюсь, цю котушку я взагалі не планував купувати, тому що для мормишингу в мене є Цуриноя вісімсот, тут нанофіл самий тонший, який тільки є в продажу. Цієї котушки мені хватало з головою. Ну, але була можливість купити за шість доларів і декілька центів ось цю котушку, тому, як то кажуть, нехай буде. Навряд я нею буду дуже часто ловити. Більше часу, звісно, буду використовувати Цуріною, але на ось цей біркінг я намотаю ліску два нуль шість, можливо два нуль вісім, бо на двох нулях шість дуже багато відривів. Ну, подивимося, зараз досвідчені мормишери і наноджигіти скажуть, який канат мотати два нуль вісім ліску. Ну, але подивимося, не знаю, все одно зараз на риболовлю не їжджу. Тому ось така котушка. Зараз я її ще зважу. Так, сто шістдесят п'ять грам обіцяних. В нас виходить сто шістдесят дев'ять. Обіцяли сто шістдесят п'ять, на чотири грами помилилися. Ось така котушка, яку купив на Чорну п'ятницю, тільки тепер прийшла, дуже довго йшла посилка. Цього разу це котушка від Біркінга в розмірі тисячка. Звертайте увагу, різниця в розмірі між п'ятсоткою і тисячкою всього-навсього пів міліметра. Але на тисячці глибока шпуля, вісімсотка середня шпуля і п'ятсотка сама мілка шпуля. Ну, але за п'ятнадцять-вісімнадцять доларів я б її не купував. Ну, але шість і шістдесят три цента, як то кажуть, нехай лежить, буде запасний варіант. Не знаю, як воно буде в роботі, подивимося, але кому буде цікаво, задавайте питання з часом, коли появиться багато вільного часу на риболовлю, звісно, поїду, протестую її. Ну і розкажу в процесі риболовлі, задоволений цією покупкою чи ні.